Я обирав собі, яке авто придбати. Які мене біси попутали це зробити. Тулюся, отвечаю, ACURA R S X. Прям жорсткий Need for Speed Underground. Шановні друзі, вітаю! Цей відеоролик буде присвячений цій чудовій автівці Honda R S X дві тисячі Honda. Да? <laughs> Оговорочка по Фрейду. ACURA R S X дві тисячі четвертого року. Сьогодні ми починаємо знімати такий міні-проект, невеличке знайомство, що це за автомобіль, навіщо я його купив, які мене біси попутали це зробити. І хочу розповісти про трошки про невеличкий проект, <laughs> який я затіяв. Все почалось з того, що я обирав собі, яке авто придбати. Спілкувався зі своїм братом. Кажу, що взяти таке за досить невеликий бюджет і прикольне, якесь там стильове, щоб було цікаво. Він каже: подивися ACURA R S X. Я такий: круто. Починаю дивитися ACURA R S X, знаходжу одну білу просто в дуже дикому е, тюнінгу а-ля там е, дев'яносто дев'ятий рік, нульові. Прям жорсткий Need for Speed Underground. Звичайно, це таке було трошки цікаве, цікаве рішення так затюнінгувати авто. Ось, і знаходжу одну сіру в Запоріжжі. Така, наче чистенька, там плюс-мінус з адекватним пробігом, наче в рідній фарбі. Цікаво. Засипаю, значить, я лягаю спати з цією думкою. Ви не уявляєте, що відбувається, тому що це ж не ліквід, типу, нікому не потрібно, нема запчастин, що з цим робити, невідомо. Тут ще автомат, що це за автомат, типу, тому якраз тому я це все і, і зробив. Тому що це дуже культова тачка, там моє покоління дідів
Hi, everybody.
пам'ятають цю автівку з таких е, легендарних серій про гонок, як Need for Speed Underground один, Underground два. Е, це просто, просто культова тачка. І в мене е, виникла можливість її придбати, і я, не вагаючись, це зробив. Бать, я купив свою машину нову. А ну давай, три, два, один.
Горюхаю слабый ногой.
Подумайте, що, яку тачку? Раз, два. ACURA R S X. Тулюся, отвечаю, ACURA R S X. Ну що, як вам? Вже лежачи в е, постілі, думаючи вже про R S X в Запоріжжі, я заходжу на е, інший сайт і бачу, що Це була неділя, що в неділю в цей же день опублікували е, ось цю Акуру. Опублікували за дуже гарну ціну, ще й в Києві, не потрібно нікуди їхати, колір просто бомба-яд. Е, на наступний день я одразу дзвоню, продавець каже, що е, давай, типу, післязавтра. Я такий, <laughs> яке післязавтра? Я говорю, ні, давай сьогодні, я вже, типу, їду. Отже, дивлюсь авто, звичайно, трошки було інше очікування. Я думав, автомобіль буде трошки візуально в кращому стані. По кузову є деякі дефекти. В принципі, колір класний, глибокий, прикольний. Але через там Д Т П, можливо, старі, які були, то десь фарба з шпаклівкою трошки вже, як би сказала, салам алейкум. Ось. Після цього, поторгувавшись і домовившись з продавцем про ту ціну, яка мене влаштує, ми вдарили по руках, і я забрав це авто. І так я став власником, щасливим власником Acura R S X. А унікальність цієї автівки в тому, що вона тринадцять, з тринадцятого-чотирнадцятого року була е, в одній сім'ї у одного власника. Це просто унікальна автівка, її пригнали, здається, в тринадцятому році. На ній поїздив товариш майбутнього власника один рік, потім його батьки викупили цю автівку у друзів сім'ї і подарували коли попередньому власнику. І з чотирнадцятого року авто було, було в одних руках. Навіть дружина цього власника вчилась наїздити на цій автівці, і вона прям, знаєте, трошки-трошки всплакнула, коли вони її продавали. Це дуже приємно, це прикольно, тачка реально культова. Ось. Тому я її придбав для того, щоб ще спробувати, протестувати, відчути всі моменти, як авто керується, як воно їде, як воно в дейлі, в щоденній експлуатації, як вона відчувається. І знаєте, у мене емоції просто зашкалюють, тому що в мене є декілька автомобілів інших, і завжди зранку, коли я виходжу і обираю, на чому я буду їхати сьогодні по справах, як ви думаєте, я їду на Акурі, тому що просто ти коли їдеш в ній, це такий кайф, це такі, так, такі круті почуття, розумієте? Я ніколи б не подумав, що придбаю собі це авто. В мене в дитинстві був друг, який просто пісявся від неї кипятком. І в Need for Speed Underground постійно ми з ним рубались, бо я їздив на джі ті ар тридцять четвертому і кричав просто, що це найкраще авто. А він їздив от на Acura R S X. На Acura R S X і доказував мені, що у неї типа і максималка вище, і тому подібне. І вона навіть, здається, і була вище, що він там розганяв на ній там триста дев'яносто, а на, на драгі, а я на джі ті ар там триста вісімдесят вісім, коротше.
Ось, і отак я придбав собі ACURA R S X. От в мене є ще, типа, декілька різних жоповозок були, класні, надійні, двохзонний клімат, там підігріви, фігіви, типу, все круто, все кайф. Але, ну, ти, типу, сів, приїхав і все, і пішов. А в цій тачці я коли їду, я кожну секунду кайфую. Це купешка, навіть як фастбек, типу, задня ляда відкривається разом зі склом, а не просто кришка багажника. Це як трьохдверна е, тачка, позаді теж дверка, і є скло. Типу, я просто в ній їду і я кайфую. На, на неї всі дивляться, на неї всі озираються. Я коли біля якоїсь групи е, компанії хлопців проїжджаю, вони всі отак от дивляться: о, хто це, що це? Типу, е, плюс вона дуже прикольно рулиться, вона трошки жорстковата. До технічного стану є питання, ми це пофіксимо, ми це зробимо. Чому, чи вона дійсно має таку підвіску і таку жорсткість, чи потрібно там щось поміняти, ми це зробимо. Але те, як вона стоїть от на рівній дорозі, вона таке відчуття створена просто для якогось спринту, для якихось гонок, типу для якогось кільця. Вона дуже круто стоїть на дорозі, вона дуже класно її тримає, незважаючи на те, що останні, я впевнений, там років п'ять її взагалі не обслуговували, там, ну, можливо, там масло поміняли і все. Але що стосується от технічного стану, підвіски і тому подібне. Ось, але тачка досі, вона офігенна, вона крута, на неї всі дивляться, її всі оцінюють. І неймовірний кайф, вона дарує емоції, вона дарує ті емоції, що я, я їду ввечері просто там сорок-п'ятдесят кілометрів, так і інколи буває, ну, якщо чесно. Це... Я ловлю себе на думці, що я просто от їду, я в ній кайфую. Дуже мало автівок дає, дає такі емоції, дуже мало авто. І ця тачка, яка їх дає, у цієї тачки є душа. Вона дуже прикольна, вона дуже крута. Тому тут це, цей випуск буде присвячений такому собі ознайомленню, в якому вона технічному стані, воно, в якому вона візуальному стані. Ми зробимо вставочки всіх косячків, які є по кузову, що ви бачите, всіх моментів по лакофарбовому покриттю. Це покупка дуже спонтанна була. Ось, і потім мені прийшла ідея, що я хочу запустити певний плейліст, певний проект, такий проект з проектів на своєму YouTube. Я буду купувати стильові, прикольні, швидкі, культові тачки, неліквідні, тестувати їх і давати фідбек, що це за авто, які бувають там технічні моменти, з чим можна спіткнутись, чи насправді варто боятись цього авто. Є всі інформації в інтернеті, відгуками, які є, чи це просто стереотипи, і це класне, ну, нормальне авто, яке можна просто брати, їздити і катати. Тому Першим авто в цьому проєкті в мене стає ACURA R S X. Я вже десь тиждень на ній прям катаю кожен день. Я від неї просто фанатію. Мені вона дуже подобається. Плюс для міста, в принципі, це найкращий варіант, тому що тут два літра і п'ятиступеневий автомат. Дуже цікавий, він має ручний режим, працює типу плюс-мінус, як секвентальні коробки передач, типу вперед-назад. Дуже прикольно, дуже шв... ну, ду... оптимально. На, на той час це була швидка коробка. Зараз, звичайно, про це мови бути не може, але на мою думку, що по теперішній час, от, що стосується коробки, вона актуальна. Мені в ній по місту їздити дуже комфортно. Що по надійності, не знаю. Цей момент я буду вивчати і розповім вам трошки в інших серіях. Е, ось, в принципі, те, що я спіткнувся зараз, мене все влаштовує, мені дуже подобається. Я кайфую від цієї тачки. Що буде далі? Е, наступна серія — це буде технічна серія. Е, ми заганяємо авто на діагностику. Профільний сервіс серед хондоводів, в принципі, там це СТО дуже багато хто знає. Робимо технічну частину, міняємо все, що потрібно замінити в розумних межах з певним бюджетом. Дивіться, одразу типу скажу, що в мене стоїть ціль за максимально адекватні розумні кошти привести авто до гарного технічного стану, до розумного, до адекватного. Тобто в мене нема такого бюджету, щоб типу взяти і там за одну суму втулити сюди ще ікс три і типу клас. Типу, на жаль, такого нема. Якби це була Type S на двісті-двісті двадцять кінських сил на механіці, тоді да, мабуть, я б так і зробив, але це трошки інше авто. Воно трошки в іншій ціновій політиці, воно трошки інше в технічному стані, стану кузова і тому подібне. Ось, тому в мене є певний бюджет, ми робимо технічну частину і після цього ми займаємося стайлінгом. Я хочу зробити декілька штук по цьому авто, декілька тюнінг деталей я вже замовив на нього і чекаю посилочку. Також домовився з одним детейлінгом, це мої друзі, про певну роботу, яку будемо робити по авто. І весь цей процес буду вам висвітлювати. І останній ролик, це, виходить, перше знайомство, другий технічка, третій стайлінг. І останній відос, четвертий, це буде невеличкий тезис про те, що ми зробили по технічці, про те, що ми зробили по стайлінгу авто. Потім зустріч з моїм другом хондоводом, який от конкретний шлях самурая у нього. Трошки про його авто розповім. Дуже цікава теж схожа база.
але вона, ну, трошки потужніша, там на механіці. Зустріч з ним. Ми поміряємо два цих авто на діностенді в одній із найкращих тюнінг-компаній в Україні. Це мої друзі будуть, я вам про них потім розповім. Ось, ми їх міряємо на стенді і виїжджаємо вже на закриту ділянку дорозі, е, трошки протестувати, як вони себе покажуть через е, там, двадцять років е, після виготовлення, плюс е, порівняння одне авто і інше. Якби, да, те, що от можна придбати за бюджетні кошти для дейлі е, їзді по місту, і трошки інший, так би мовити, хондовський варіант з іншим шляхом. Ось, тому, думаю, буде цікаво. Дякую вам за перегляд, за те, що дивитесь цей відос. Маю прохання, давайте просувати, підтримувати україномовний контент, створювати класне авто-мото-ком'юніті, влаштовувати якісь сходки, зустрічі, фестивалі, гонки. Давайте розвивати автодвіжуху в Україні, рух по автотюнінгу, мототюнінгу, трошки виводити це на е, інший рівень. Е, я вам дуже сильно дякую. Не забувайте поставити лайкос, поділитись цим відосом з своїми друзями, тому що з цим авто у нас ще багато чого цікавого буде. Я вам всі суми, всі роботи буду про це показувати. І це не перше цікаве авто на моєму каналі. Тому до зустрічі!